Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
В чому секрет вашого щастя?
Секрет дуже простий. Це збережена юність для Господа і життя згідно біблійних принципів. Ось це є успіх сімейного життя.
Непередбачувана ситуація, яка свого часу трапилася з найменшим сином подружжя Гусаків Михайликом, змусила Володимира та Тетяну благати про допомогу в Бога.
Мене старші діти покликали до хати, я прийшов, я побачив таку картину. Мій син так навзніч лежав на підлозі, і він не рухався.
Я коли був маленький, ну, то, то я коли впав, ну, то я чуть-чуть би не помер.
Я його взяв на руки, він не подавав навіть ознак на життя. І коли я його тримав на руках, я відчував, що він просто помирає. І я як батько, я не міг щось зробити. Я розумів, що я втрачаю сина, а зробити щось не можу.
Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті, помилуй мене і почуй молитву мою.
Я віддав свого сина дружині, і я просто впав на підлогу. Я не стояв навіть на колінах, я впав на підлогу. І я просто сказав: Господи, згадай, скільки раз ми в своєму житті за нашу сім'ю постились, молились.
Саме перше це була молитва до Бога, це був крик душі. І Бог почув і явив милість свою.
Сьогодні дев'ятирічний Михайлик є великою потіхою для батьків. Хоч і хлопчик ще досить юний, однак він добре знає, завдяки кому залишився живим.
Я дякую Господу за те, що е, він мене ісцелив, і за нашу сім'ю, за те, що вони е, за мене молились.
дві тисячі сімнадцятого року в життя сім'ї увірвалося ще одне випробування. Нам відомо, що рік тому у життя вашої сім'ї увірвалася біда. Що трапилося?
Хто, як не я, Повинна була підтримати в даній ситуації свого чоловіка і молитися за нього.
Ми вдома постилися, молилися, збиралися в сім'ях, також молилися.
Коли ми пройшли всі ці труднощі, то я дійсно зрозумів, що Бог є живий і Він чує наші молитви, в яких ми до Нього звертаємося.
Володимире та Тетяно, ви зазначили, що виховуєте своїх дітей згідно християнських принципів. Але чому саме Божі закони є для вас основою у вихованні дітей? Що вони вам дають?
Служіння Богові – це не просто піти до церкви помолитись, а служіння Богові – це служіння ближнім. Служіння Богові – це навчити своїх дітей, розказати їм про те, що вони мають пам'ятати заповіді Божі, мають пам'ятати те, що Бог робив в нашій сім'ї, в нашому житті. Це є служіння Богу, служіння ближнім.
Батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому.
Біблія нас навчає, щоб ми мали, щоб ми навчили дітей своїх любити старших, любити батьків, поважати, проявляти любов, милосердя. Це є цінності, за якими ми маємо жити і які мають довести нас до вічного життя.
Нагадаємо, подружжя Гусаків Володимир та Тетяна виховують восьмеро дітей, шестеро синів та двох донечок. Багатодітним батькам в радість турбуватися про таку велику кількість дітей. Вони впевнені, діти – це дар Божий.
Якщо Бог дає дітей, Він ніколи не залишить без їжі, без одежі. Це однозначно Він потурбується, дасть і гроші, можливості. І це прекрасно. Це прекрасно мати велику, гарну і тим більше християнську сім'ю.
Рік тому саме молитва дітей врятувала життя глави сімейства. Сини та доньки непохитно стояли в молитві за життя батька. Що саме змусило дітей молитися за Володимира? Дивимося просто зараз.
Ми з сім'єю поїхали з дружиною до батьків в село. Ми побули на зібранні, ввечері разом повечеряли. І коли лягли спати, мені вночі стало погано. Спочатку я думав, що це звичайний грип. Два тижні лікарі не могли встановити мені діагноз. У мене була досить висока температура, ніби встановили діагноз – тромбоз верхньої брижової артерії.
І мене почали лікувати.
На жаль, двотижневе лікування не принесло бажаних результатів. Висока температура, кволість в тілі, втрата ваги – все те, що продовжувало непокоїти чоловіка й опісля інтенсивного лікування.
Лікарі, які свого часу сказали, що ми зі своєї сторони зробили все. Все, що могли зробити, вони зробили. І з тим всім мене відпустили додому. В мене вдома температура продовжувалась.
Коли дізналися про такий діагноз, як йому поставили, то ну да, приходили різні думки. Але я надіялася на Бога, і я якось, ну, залишалася спокійною. І навіть наш е, син був один, що він завжди говорив, що мама, не переживайте, з татом все буде добре. Він стільки, каже, їздить і проповідує, і буде все добре, Бог проведе.
У Володимира виявили рідкісну хворобу, лікування якої дає мало шансів на одужання, а в більшості випадків призводить до смерті. Все, чим могла допомогти сім'я чоловіку, молитися за нього.
Коли бувши тут, а навіть вже вдома, діти багато разів молились. І я пам'ятаю один, це був такий гарний вечір, коли вся моя сім'я, діти, дружина зібрались. Вони всі були того дня в пості, в молитві. І я став серед кімнати, так спершись на табуретку, тому що вже було досить тяжко мені. Ми щиро молились до Господа.
І коли мій батько був хворий, лежав в лікарні, ми вдома постилися, молилися, збиралися в сім'ях, також молилися.
Коли тато хворів, ми всі за його молилися. Але я особисто заходив в комнату, закривався і молився за тата, щоб тато Бог дав ісцілення.
Я постився, молився і вірив, що мій тато буде здоровий.
Діти розуміли, і вони молилися багато, і постили. Вони переживали за свого тата, хотіли, щоб він був здоровий.
Дружина Володимира продовжувала молитися за його оздоровлення. Тетяна не втрачала надії та віри в те, що Бог обов'язково дасть відповідь на її молитви.
Мені дуже запам'яталося, коли тато захворів, і мама була одна в кімнаті, вона заходила, закривала за собою двері, читала Біблію і молилася про те, щоб Бог оздоровив тата.
Хто, як не я, повинна була підтримати в даній ситуації свого чоловіка і молитися за нього. І разом із дітками, хоч, ну, бувало і тяжко, але ж ми молилися.
І Бог дав відповідь на наші питання.
Моя дружина в цей момент, я так вірю, що Бог відповів на її молитви, вона стояла в проломі. Стояла в проломі зі своїми дітками.
Бог відповів на молитви родини Гусаків. Володимир отримав зцілення. Випробування хворобою не пройшло безслідно. Воно багато чому навчило подружжя.
Ви вибороли перемогу, ви отримали зцілення, але ж що навчила вас ситуація, яку вам довелося пережити?
Ця хвороба, яка прийшла в наше життя, вона більше, можливо, навіть зблизила один з одним нас. Показала, що все-таки в труднощах ми, коли з'єднуємося разом, ми можемо пройти те, що обіцяємо один одному.
Ми навчилися більше, так сказати, довіряти Богові і надію свою покладати тільки на Бога. І Він проведе в трудностях і всяких життєвих обставинах.
Коли ми пройшли всі ці труднощі, то я дійсно зрозумів, що Бог є живий і Він чує наші молитви, в яких ми до Нього звертаємося.
Встану вранці, помолюся, вчила так мене матуся. Я складу подяку Богу, що спочити мала змогу. За столом все обов'язково покажу молитву знову. Бо Господь благословений, хліб насущний дав для мене.
Не раз ми з дружиною, сидячи ось тут, аналізуємо, і я думаю не раз, що я би без неї, напевно, не зміг би бути настільки щасливим, як щасливий з нею. Тому дякую Богові за дружину, за сім'ю, що ми можемо разом крокувати по земному шляху. І більше всього ми маємо надію, що вічність будемо проводити разом.
Володимире та Тетяно, я дякую вам, що ви стали учасниками телепроекту «Вижити в сім'ї».
Дякуємо також вам, що завітали до нашого дому. Нехай вас Бог благословить.
Дякуємо, але на цьому наша зустріч з вами не закінчується. Я запрошую вас у студію «Крок назустріч» для того, щоб наступної суботи продовжити тему сьогоднішньої програми.
Якщо Господу буде до вподоби, обов'язково це зробимо. Прийдемо до вас у студію.
А на цьому, дорогі телеглядачі, я прощаюся з вами до наступної суботи. Щасти!
Ви молитеся з сім'єю вранці, ввечері, перед їжею, опісля їжі. А який ж результат цих молитов? Чи, можливо, це просто традиція, обряд і не більше? Результат є?
Я не можу сказати, що я б міг би на протязі всього свого життя молитися просто так, не бачачи результату. Були моменти, коли ми щиро молилися усією сім'єю і відразу бачили результат від Господа.
Яку перевагу має сім'я, яка молиться?
Сім'я, яка навчена молитися, вона знає, як це робити, вона знає, до кого звернутися, і вона знає, що це значить молитися. Молитися – це перемагати. Саме через це, що люди мало моляться, тому в нас на Україні така жахлива статистика по відношенню до розлучень. Щира молитва – це ключ до Божого серця.